Зустрічі. Програма про українсько-єврейські взаємини.
Ви слухаєте Громадське радіо, це програма «Зустрічі». У студії працює Ірина Славінська. І сьогоднішня моя співрозмовниця – це Сесіль Вайсброт, французька письменниця польського походження. Нещодавно вона побувала у Києві, де мала публічну дискусію, зокрема з питань пам'яті, і також представила фрагменти своїх текстів, які можна українською мовою прочитати, до речі, в перекладі Івана Рябчія. Але переходимо до розмови. Сесіль Вайсброт – письменниця, яка пише, зокрема, на тему пам'яті і лакун цієї пам'яті, які виникають. І на початку нашої розмови я ставлю таке загальніше запитання і прошу розповісти, чи присутня тема пам'яті у сучасній французькій літературі.
Je pense plus ces dernières années qu'il y a quelque temps.
Думаю, протягом останнього часу вона більш присутня, ніж колись.
Depuis peut-être une dizaine d'années, peut-être un peu plus, il y a effectivement
Можна сказати, що протягом попередніх 10 чи більше років французькі письменники демонструють інтерес до дослідження меандрів пам'яті.
un intérêt
Окрему увагу я відчуваю до теми темних сторінок французької історії, назвімо їх таким ефемізмом.
chez les écrivains français explorer.
Наприклад, які темні сторінки особливо цікаві для французьких авторів?
Alors pour les auteurs français, en fait, il y a deux contemporains, parlant de maintenant, il y a deux directions essentiellement.
Якщо говорити саме про сучасних авторів, які працюють сьогодні, то в них я можу виділити два головні напрямки. Один – час окупації та режиму Віши.
L'une, c'est l'occupation de Vichy, et notamment, enfin pas seulement, mais quand même notamment maintenant.
Ще 20 років тому про це взагалі не йшлося, але сьогодні в цьому контексті говорять і про депортацію французів та іноземців, які були євреями з французької території. Другий напрямок – війна в Алжирі. Письменникам знадобилося менше часу, щоби почати працювати з темою пам'яті про війну в Алжирі.
Il y a même 20 ans, c'était absolument pas le cas.
На поновлення роботи знадобилося більше часу, тому обидві тенденції виникли приблизно одночасно.
La question de la déportation des Français ou des juifs.
Чи сучасне французьке суспільство готове до розмови про, наприклад, колаборацію під час окупації та режиму Віши?
Maintenant, plus qu'avant, en tout cas.
Тепер більше, ніж колись у кожному разі.
В будь-якому разі, припускаю, це дуже болісний сюжет.
Oui, c'est quand même toujours douloureux. C'est soit il y a des gens qui disent mais maintenant ça va, 70 ans et plus ont passé, donc on pourrait peut-être parler d'autre chose.
Так, це боляче. Водночас є ті, хто говорять, що з часів війни минуло вже понад 70 років і тепер можна поговорити про щось інше. Є також ті, що вважають тему колаборації такою, про яку і так забагато говорять.
Il y a des gens qui considèrent que
Не знаю, як сказати.
ce sujet
Цілу історію про французьку пам'ять про Другу світову війну можна розповісти.
est trop abordé et puis enfin ça reste.
Головне, тепер краще, ніж колись, але досі ситуація є незадовільною.
Якими є в цьому контексті лінії тиску там, де йдеться про досвід колабораціонізму? Наприклад, в Україні, коли йдеться про пам'ять про Другу світову війну, часто говорять про конфлікт пам'ятей між тією частиною України, що була окупована СРСР 1939 року, і частиною України, що була окупована раніше, після Української революції. У цих частин України можуть бути різні пам'яті про рух опору, про колабораціонізм тощо. А у Франції які лінії тиску?
En fait,
Завжди йшлося про рух опору та колабораціонізм, але протягом 1960-х-70-х років, а також протягом 1980-х, але трохи менше, існував офіційний дискурс, згідно з яким у Франції існував насамперед рух опору, але також існувала реальність, яка зовсім не була такою.
Il a toujours été question de la résistance et de la collaboration. Mais dans les années 70, encore 80, un peu moins 80, mais quand même, il y avait le discours officiel qui était que la France avait été essentiellement résistante.
Американець Роберт Пакстон написав першу книжку про це. Вона називалася «Франція Віши» та вийшла на початку 1970-х.
Et puis la réalité n'était pas du tout celle-là.
Це була перша книжка, що дала більш точну картинку реальності.
Et c'est un Américain qui a écrit le premier livre, c'est Paxton, le livre s'appelle La France de Vichy, il est paru au début des années 70.
Водночас не можна сказати, що про це раніше не говорили. Про це говорили весь час. Наприклад, у політичних дебатах весь час робили алюзії на рух опору. Але взагалі не йшлося про депортацію чи винищення євреїв.
Le premier livre qui a donné une image beaucoup plus exacte de la réalité.
Все почало змінюватися, але дуже і дуже поволі, лише протягом 1990-х, тобто всього два десятки років тому.
Et donc, on ne peut pas dire qu'on n'en parlait pas, on en parlait tout le temps. Et dans les débats politiques, par exemple, il y avait toujours des allusions à la résistance.
Фокус змістився на питання про винищення євреїв в Аушвіці. Сьогодні існує, можна сказати, конфлікт пам'ятей, також і щодо теми війни в Алжирі.
Mais il n'était absolument pas question
Як я вже згадувала, є люди, на думку яких про це забагато говорять.
de la déportation et de l'extermination Et dans les années, ça a commencé, mais très, très, très doucement, moi je dirais plutôt dans les années 90.
Сюди додалася інша проблема – доволі сильна присутність у Франції громадян, які походять з Північної Африки. Скажімо, відбулася трансплантація близькосхідного конфлікту до Франції. Тож є певна кількість молодих людей саме такого походження, котрі народились у Франції та навчаються у старшій школі.
Donc il y a une vingtaine d'années.
Вони є другим чи навіть третім поколінням французів у своїх родинах, і вони не виносять те, що про це взагалі говорять.
Et de plus en plus, le focus s'est déplacé sur cette question de l'extermination d'Auschwitz, pour aller vite.
Але колись про це взагалі не говорили. Мені здається, що тут ніколи не буде правильної міри.
Et à ce moment-là, donc il y a maintenant, on peut dire, un conflit de mémoire à ce sujet, parce que, comme je le disais tout à l'heure, il y a des gens qui considèrent qu'on en parle trop.
Про це говорять або забагато, або замало. В кожному разі існують люди, котрі не хочуть, аби про це говорилося. Наприклад, щодо війни в Алжирі все складно. Тут є численні сторони конфлікту, якщо так можна сказати. Наприклад, є так звані п'єнуар, франко-алжирці, тобто французи, котрі мешкали в Алжирі та поїхали звідти під час чи після закінчення війни та підписання відповідних угод.
Il y a aussi un autre problème qui s'est ajouté, qui est la présence assez forte en France de Français
Також були харкі, алжирці, хоча в той час усі були французами. Ці були громадянами так званої другої зони та не мали таких само прав, що їх мали французькі французи.
d'Afrique du Nord, et qui ont, disons qu'il y a comme une transplantation du conflit du Proche-Orient en France.
Вони билися на боці Франції під час війни в Алжирі, а згодом їх переслідували. Комусь поміж них вдалося іммігрувати до Франції.
Et donc, il y a un certain nombre de jeunes, par exemple, au lycée de cette origine, mais qui sont nés en France, hein, et dont les parents éventuellement sont nés aussi en France, sont la deuxième ou troisième génération, qui ne supportent pas qu'on parle de ça.
Був фронт національного звільнення, що існує в Алжирі сьогодні, але частина його також перебуває у Франції. Це лише частина тих, хто були сторонами цієї війни. Якщо говорити про сучасних 20-літніх французів алжирського походження, то цілком імовірно, що їхніх дідусів піддавали тортурам. Взагалі Франція в той час чинила жахливі речі. Так от, їхніх дідусів могли піддавати тортурам дідусі їхніх однокласників.
Alors que,
Отака лінія фронту.
Ви вже сказали, що десяток років тому сучасні автори стали більш чутливими до теми пам'яті. Яка подія може бути з цим пов'язана? Наприклад, в Україні можна побачити доволі прямі зв'язки з Євромайданом. Чимало авторів почали більш чутливо говорити на певні історичні теми, зокрема про Другу світову війну, саме після того, як зазнали досвіду насильства, наприклад, на Майдані Незалежності та вулиці Інститутській у центрі Києва. Якщо говорити про французьких авторів, можливо, тут можна побачити щось подібне, якусь подію, яка на них вплинула.
je sais pas, il y a Aussi marquant que Maïdan, je ne crois pas, parce qu'il y a quand même des événements aussi marquants.
Не знаю. Не думаю, що є подія, яку тут можна порівняти з Майданом. Звичайно, можна також згадати про нещодавні теракти, але хвиля уваги до історичних тем, про яку я говорила, почалася раніше.
Bien sûr, on peut penser aux attentats plus récemment, mais
Не думаю, що це воно.
Можливо, це щось інше. Економічні кризи також можуть впливати, скажімо, на відчуття захищеності. Тут я лише називаю можливі варіанти, можливо, це щось інше.
ouais, moi, je pense que il y a eu...
Думаю, що вплинув час і зміна поколінь.
Moi, je dirais simplement que
У поколінні, до якого я належу, дуже рідко говорили на подібні теми. Натомість молодші письменники, ті, котрим сьогодні близько 40-50 років, є поколінням пам'яті.
c'est le changement de génération et que
Можливо, стрибок поколінь відбувся в поколінні наших онуків.
dans la génération dont je fais partie, c'était assez rare de traiter ce type de sujet.
Наприклад, мені трапилося брати участь у дебатах із письменниками так званого другого та третього покоління, хоча дехто рахує інакше, називаючи моє покоління не першим, а першим з половиною.
Et dans les écrivains qui sont plus jeunes que moi, qui ont une quarantaine d'années, c'est quand même un peu 40, 50, jusqu'à 50 ans, cette génération qui est la génération de la mémoire.
І я бачу, що в них зовсім інший досвід, ніж у мене. Маю на увазі і сімейний досвід, і колективний. Ті, кому 40-45 років, виросли в країні, де офіційна пам'ять була менш німою щодо гарячих тем, ніж у мій час.
Donc c'est peut-être les petits-enfants.
Думаю, в цьому вся справа. Якщо ж говорити про війну в Алжирі, то тоді, коли ліві вперше за багато часу прийшли до влади 1981 року з Франсуа Міттераном на чолі, почалося визнання злочинів Франції в Алжирі.
Ça a sauté une génération. Je m'en rends compte, par exemple, il m'est arrivé de participer
А з пам'яттю про Шоа, Голокост, було так само?
Alors, ça a été plus tardif, c'est en 1995 que Chirac, président d'après, a reconnu la responsabilité de la France dans la déportation
Це сталося пізніше. 1995 року Жак Ширак визнав відповідальність Франції за депортацію євреїв. А я особисто жила в цій лакуні між сімейною історією та офіційною пам'яттю. Вдома, звичайно, говорили про те, що саме французька поліція затримувала мого дідуся, прийшла по моїх матір і бабусю, але поза родиною про це не говорили.
des Juifs depuis la France. Et donc moi, j'ai vécu dans ce hiatus entre le récit familial, parce que dans ma famille, enfin, je savais, c'est la police française qui a convoqué mon grand-père, c'est la police française qui est venue chercher ma mère, ma grand-mère.
Все ж таки Міттеран був першим французьким президентом, який був присутній на пам'ятній церемонії, присвяченій облаві на зимовий велодром Вельдив, що сталося 16-17 липня 1942 року. В ті дні французька поліція прийшла по жінок і дітей, по чоловіків теж, але насамперед по жінок і дітей, які становили більшість затриманих.
Mais dehors, on n'en parlait pas du tout.
Їх зібрали на зимовому велодромі, тобто на стадіоні для перегонів на велосипеді.
Mais quand même,
Звідти їх депортували в табори на території Франції, а звідти в Аушвіц.
Пам'ятаю простір, де знаходиться той велодром, я проходила повз у один із візитів до Парижа. Він стоїть просто посеред житлового кварталу, оточений кав'ярнями, крамницями, пекарнями. На ньому висить меморіальна дошка. Чи в нинішній пам'яті Парижа зимовий велодром є місцем пам'яті?
oui et non, enfin, avant, il n'y avait même pas de plaque, il n'y avait rien qui signalait le lieu.
І так, і ні. Раніше взагалі не було навіть таблички, не було взагалі нічого, щоби вказувало на це місце та події, що тут відбулися.
Et ensuite, il y a eu des cérémonies qui ont commencé à se mettre en place.
Згодом тут почали проводити пам'ятні церемонії. Сама не пригадую, з якого часу.
Et depuis, je ne sais plus depuis quand, mais la cérémonie des années 90 a lieu un peu plus loin.
Згодом з'явився меморіал. Вже в 1990-х на одну з таких церемоній прийшов Міттеран. Думаю, то мав бути рік 1992, 50-та річниця тих подій.
Et vraiment, il y a un mémorial.
Якби ви в 1960-ті, 80-ті роки згадали про облаву на зимовий велодром, парижанам це би нічого не сказало, окрім тих, чиї родини зазнали тих подій.
Mais c'est, je vous dis, depuis les années 90, cette cérémonie Mitterrand était venue.
І також, можливо, крім істориків.
Et aux historiens, oui.
Так, крім істориків. Але в будь-якому разі, під час занять в школі, коли в старших класах вивчали тему Другої світової та окупації, про велодром не згадували.
Mais en tout cas, en classe, par exemple, au lycée, quand on étudiait la période, on parlait pas de ça. Hein. On parlait pas de ça.
Так само дуже швидко пробігали тему уряду Віши.
Et Vichy, c'est très, très rapidement.
Сьогодні так уже не є. Але чи знає про це парижанин із франко-французької родини?
Donc maintenant, c'est plus le cas.
Я би не була в цьому така впевнена.
Mais
Давайте продовжимо аналізувати зміну шкільних програм, про які ви вже згадали, говорячи про спосіб говоріння про зимовий велодром Вельдів. Чи щось подібне відбувалося стосовно всієї пам'яті про Голокост? Якщо порівняти те, що було раніше, із тим, що є тепер, чи можна побачити зміни?
oui, parce que c'est beaucoup plus central qu'avant.
Так, тому що ця тема тепер більш у фокусі вивчення. Як я вже згадувала, раніше під час вивчення теми Другої світової про Голокост не говорили взагалі.
Comme je disais, avant la période, quand on étudiait la Seconde Guerre mondiale, on parlait à peine.
Документальний фільм Ланзмана «Шоа» ще на той час не вийшов.
D'abord, le film de Lanzmann n'était pas sorti encore.
Його прем'єра відбулася 1985 року.
Moi, je suis née en 54, donc
Я народилася 1954 року, закінчувала школу 1970-го.
j'étais en terminale en 70, 1970, et c'est là qu'on abordait cette période.
Саме в той час у старших класах ми вивчали війну. Про Другу світову війну з нами говорили так само, як і про першу – фронти, рух опору, уряд Віши.
Mais on parlait de la guerre comme de la Première Guerre mondiale, avec le front, des choses comme ça, la résistance, les lois de Vichy, mais pas vraiment, enfin, c'était pas par contre.
Водночас усіх нас водили дивитися фільм «Ніч і туман» режисера Алена Рене. Думаю, нинішнім школярам також його показують. Цей фільм про звільнення таборів, про тих, хто звільняв табори.
On allait tous voir, et je pense que ça se fait encore aujourd'hui, le film Nuit et Brouillard d'Alain Resnais sur la libération, enfin sur ce que ceux qui ont libéré les camps ont trouvé.
Але в тому фільмі, хоча всі про нього в цьому контексті згадують, не було жодної згадки про Францію. В ньому йшлося лише про нацистів. Там є кадр із жандармом, який охороняє табір у Бон-ля-Роланд. Саме в цьому таборі тримали мого дідуся.
Mais il n'y avait aucune allusion, parce que tout le monde dit Reynier et Brouillard, mais dans Nuit et Brouillard, il n'y avait aucune allusion, c'était les nazis, aucune allusion à la France.
В цьому кадрі головний убір жандарма розмито, щоби не можна було на ньому впізнати елемент французької уніформи. Звичайно, про це з нами ніхто не говорив.
Et même pire, à un moment, il y a une image avec un gendarme.
Мало хто про це взагалі знав. З цієї точки зору скажу, що ситуація змінилася.
У наявному контексті, в той час, коли ви були дитиною та навчалися в школі, а згодом в університеті, чи залишалося достатньо місця для того, аби говорити про власний досвід, сімейну історію?
J'ai jamais parlé de ça.
Я ніколи про це не говорила.
Ni...
Ні.
Чому?
C'était inconcevable.
Це було немислимо.
Inconcevable.
Просто немислимо.
C'est-à-dire, c'était...
Пригадую одну розмову з однокласницею, з котрою ми разом поверталися, нам було по дорозі.
Je me souviens encore d'une
Напевно, ми вийшли з уроку історії, бо вона раптом сказала: для мого дідуся війна – це добрі спогади.
conversation avec une amie de classe. On rentrait ensemble, on prenait le même chemin et on sortait sans doute d'un cours d'histoire.
Він був молодим. Тоді я подумала та на власні очі побачила те, про що вже знала. Сьогодні, після всього часу, що минув, і всієї роботи, що я зробила, можливо, я би й могла про це поговорити чи посперечатися.
Et à un moment, elle a dit oh, mais pour mon père, la guerre, c'est des bons souvenirs parce que c'était sa jeunesse.
Але в той час щось подібне годі було й уявити. Між мною та іншими було провалля, і над тим проваллям не було мосту в ті часи.
Et j'ai pensé à ce moment-là, mais je le savais déjà.
Що сталося та призвело до того, що ви вийшли з цього мовчання? Коли і чому ви почали говорити про цю історію та загалом підіймати тему Голокосту у ваших творах і у французькому контексті?
Je pense que peut-être, bon, c'est toujours plus compliqué que ça, mais que peut-être ce qui m'a fait écrire, c'était justement cette difficulté à parler.
Все зазвичай складніше, але я думаю, що, можливо, писати я почала саме через складність говоріння. Мені було важко говорити з іншими. Тепер, з дистанції часу, що минув, я думаю, що мені було важко говорити саме через це.
Mais pas seulement de ça, j'avais du mal à parler avec Les autres, mais je pense, avec le recul, à cause de ça, c'est-à-dire du fait que j'avais l'impression d'être, je ne sais pas si vous connaissez un roman de Hermann Hesse qui s'appelle Demian.
Я відчувала себе так. Знаєте роман Германа Гессе «Деміан»? Там Деміан вирізняється тим, що носить на собі мітку Каїна. В мене було відчуття, хоча сама я ніколи так не змогла би про це сказати, що в мені є фундаментальна відмінність від інших. На собі, попри власну волю, я несла цю відмінність.
Et il y a Demian qui se distingue par, il porte sur lui le signe de Caïn.
Коли я почала писати, то цей сюжет спершу був для мене завеликим. Думаю, я вже знала та вірила, що колись зможу про це говорити, але тоді, на початку, ще не могла цього зробити.
Et j'avais le sentiment, j'aurais jamais pu le dire comme ça, d'avoir
Спершу я мала набути життєвого досвіду, а також літературного досвіду, аби змогти підійти до цієї теми.
une différence fondamentale avec les autres et de porter sur moi, malgré moi, cette différence.
І я до неї справді підійшла. Так, у ранніх романах я теж говорила про історію цього періоду, про поділ Німеччини.
Et donc de jamais pouvoir être de plein pied avec les autres.
Але лише на початку 1990-х я почала та написала роман «Зрада».
Et quand j'ai commencé à écrire, c'était un sujet trop, trop énorme pour moi.
До речі, почала я його писати саме тоді, коли Ширак визнав відповідальність Франції за події Голокосту.
Et je savais que...
То це подія, що на вас вплинула?
Non, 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 parce que j'avais commencé avant. Et quand il y a eu ça, je me suis même demandé s'il fallait que je continue.
Ні, я почала раніше. Через це, коли Ширак заявив про те визнання, я навіть вагалася, чи варто дописувати роман.
Parce que quand j'ai écrit à ce moment-là,
Річ у тім, що в своїх текстах я пишу не про минулу епоху, а про резонанс минулої епохи в сучасності.
ce que je travaille, quand je parle de mémoire, c'est pas l'époque du passé, c'est la résonance de cette époque maintenant, dans la contemporanéité.
Сюжет мого роману «Зрада» не про відповідальність французької держави за злочини, а про 50 років мовчання по тому. Мені було ясно, що сюжет саме в цьому.
Et donc je me suis dit, mais si, parce que le sujet de
Дія роману розгортається в редакції радіостанції між двома колегами – старшим ведучим, який застав той період війни та окупації, і молодою журналісткою, котра народилася вже після війни.
mon roman, c'est pas la responsabilité de l'État français à l'époque, c'est le silence.
В цій історії ми бачимо, що персонаж когось забув.
C'est 50 années de silence qui ont suivi.
В цю людину він був закоханий, і ця людина єврейського походження, але раптом віднаходить усю свою пам'ять.
Et pour moi, c'était clair que c'était ça le sujet, même si ça se passe à la radio, c'est
І це символічно, якщо говоримо про мовчання у Франції. Хтось із критиків цей сюжет роздивився, але виходили статті, де про роман писали винятково як про любовну історію, чи як про роман про радіо.
un journaliste, enfin un animateur d'une période qui a connu cette période de la guerre et de l'occupation, et puis une jeune journaliste qui est née après ces événements.
Виходить, що вони зовсім не помітили іншого виміру. Роман вийшов 1997 року.
Те, що критики виявилися дещо сліпими та не змогли роздивитися сюжетів про війну та Голокост, про відсутність пам'яті, чи говорить це щось про французький соціальний контекст?
D'abord, ça m'a vraiment découragée. Je me suis consolée en disant que j'avais un livre ce livre sur le silence et que le silence continue.
Перш за все, мене це дуже розчарувало. Водночас я сама себе втішила усвідомленням, що мала рацію, коли вирішила написати роман про мовчання, тому що мовчання продовжується.
Je pense qu'il y a une difficulté de toute façon en France à voir les choses en face.
Думаю, що в будь-якому разі у Франції є труднощі із тим, аби подивитися на стан речей прямо. Це проблеми стосовно історії та правди.
Il y a un problème par rapport à l'histoire, par rapport à la vérité, mais pas seulement dans l'histoire, il y a peut-être c'est comme ça dans tous les pays, mais je vis, nous qui vivons à Berlin et en Allemagne, aujourd'hui, c'est il y a aussi une énorme différence entre les discours.
Але тут йдеться не лише про історію. Можливо, з нею проблеми є в усіх країнах. У Франції є велика відмінність між офіційними висловлюваннями, наприклад, мем про Францію як країну прав людини, та діями реальних політиків Франції, що зовсім не є країною, де вітають тих людей, які приїздять сюди шукати прихистку.
Пригадую свій досвід візиту до Музею мистецтва та історії юдаїзму у Парижі.
Мене вразило, що в цьому музеї багато об'єктів, які експонувалися, походили з України – Одеса, Київ, Бердичів, Житомир. Про ці міста згадано на маленьких супровідних табличках під цими експонатами. Моє наступне запитання про широту географії, якщо вона, звичайно, є широкою, що постає, коли йдеться про пам'ять про Голокост у Франції. Чи є простір для розмови про інші країни – Польщу, Україну, Білорусь, Литву?
Oui, on parle d'autres pays. Il y a eu une exposition il y a, je sais pas, 2-3 ans dans ce musée qui s'appelle La Shoah par balle.
Так, про інші країни говорять. 2 чи 3 роки тому в цьому ж музеї мистецтва та історії юдаїзму відбулася виставка «Голокост від куль».
Mais c'était la première fois que vraiment dans le public, et encore, c'est pas le grand public, c'est les gens qui vont dans ce musée.
Це був перший раз, коли про це говорили публічно. Хоча йдеться про не надто широке коло публіки тих, хто в цей музей взагалі ходить. А в Парижі, на моє переконання, 90% відвідувачів музею становлять люди єврейського походження.
Le musée juif, enfin d'art et d'histoire du judaïsme à Paris est fréquenté, je dirais, à 90% par des personnes d'origine juive.
До речі, у Берліні пропорція протилежна, там більшість відвідувачів становлять саме люди, що не мають єврейського походження.
À Berlin, c'est l'inverse, c'est à 90% par des personnes non juives.
Звичайно, в Парижі живе більше євреїв, ніж у Берліні, натомість і інтересу до теми тут набагато менше. Вся моя літературна робота – це спроба показати, що тут не йдеться про якусь особливу єврейську історію, тому що це історія Франції та Європи, вона стосується всіх французів, а не якихось окремих громадян.
Alors évidemment, il y a plus de juifs à Paris qu'à Berlin, mais il y a aussi beaucoup moins d'intérêt des autres. Et tout mon travail, si je puis dire,
Так, у Франції є місце для розмови про історію інших країн.
littéraire, enfin, quand je parle de ces questions-là, c'est d'essayer de dire ou de montrer que c'est pas une histoire juive, c'est une histoire française.
Взагалі люди люблять говорити про події в Німеччині чи Польщі, а не про події у Франції, тому що те, що відбувалося деінде, це не проблема.
До того ж, так виникає можливість поговорити про антисемітизм у Польщі, Німеччині чи Україні.
Oui. Et donc, d'abord, il existe, c'est un fait, mais en même temps, c'est beaucoup plus...
Насамперед, він таки існує, це факт. Але про антисемітизм інших країн говорити легше, ніж про антисемітизм у Франції.
І в цьому ж контексті запитаю, чи читачі ваших книжок бачать, говорять, думають про ті сюжети, що ви описуєте. Маю на увазі теми мовчання, лакун, які виникають тощо.
Je pense que ceux qui lisent mes livres, c'est justement des gens qui se sentent concernés.
Думаю, що ті, хто читають мої романи, це люди небайдужі.
Et ce qui me touche toujours, c'est quand j'ai des témoignages de personnes qui ne sont pas,
Найбільше мене зворушують відгуки тих, у кого був не такий життєвий досвід, як у мене, тобто люди іншого покоління чи іншого походження, котрим ці теми все одно промовляють.
qui n'ont pas mon expérience de vie, soit qui sont d'une autre génération, soit d'une autre origine, mais à qui ça parle quand même, parce que au-delà de cette histoire spécifique, c'est problèmes.
Вони ніби понад межами якоїсь особливої специфічної історії. Як і в Україні ми маємо пласти прихованої історії. Так само в будь-яких країнах залишається те, що не було передане чи переказане далі, залишається офіційне мовчання з певних тем. І це також доволі промовисто.
У французькій мові часто на позначення Голокосту вживають слово «шоа». Про це запозичення у французькій мові з івриту ми також згадали.
J'aime pas le mot Shoah parce que pour moi, je vois pas pourquoi on utilise un mot
Мені не подобається слово «шоа», бо я не розумію, навіщо використовувати слово на івриті на позначення того, що є фактом європейської історії.
en hébreu pour désigner justement cette chose qui fait partie de l'histoire.
Коли вживають слово «шоа», то ніби показують, що це все стосується їх, а не нас.
Слово «Голокост» також використовують?
Maintenant, non. Avant, depuis Shoah, tout le monde dit Shoah.
Сьогодні ні. З часу, коли з'явилося слово «шоа», всі кажуть «шоа».
Mais il y a un livre d'un, je crois qu'il est américain, Raoul Hilberg, qui parle de l'extermination, de la destruction des Juifs d'Europe.
В своїй книжці американський історик Рауль Хільберг пише про винищення євреїв у Європі. Звичайно, таке поняття довше, ніж шоа, хоча, як на мене, таке поняття є більш точним і нейтральним. До того ж, будь-хто це поняття може назвати та вимовити своєю мовою.
Alors évidemment, c'est plus long que Shoah.
Чи можливо і або чи необхідно написати якусь спільну європейську історію Голокосту? Чи можливо у кожній країні мають бути розроблені власні історії, наративи і відповідальність?
Je pense que l'un n'empêche pas l'autre. Il y a des choses différentes qui se sont passées dans chaque pays.
Думаю, що одне іншому не заважає. Є речі, що по-різному відбувались у кожній країні. Наприклад, у Франції не було аналогів Бабиного Яру.
En France, il n'y a pas eu l'équivalent de Babi Yar, par exemple.
Думаю, можна почати з національної історії, але вона не обмежується кордонами країни.
Mais en même temps,
Були спільні речі та явища. Цікаво також мати узагальнений погляд. Наприклад, можна помітити, що було дуже мало країн, у яких національна поліція колаборувала з окупантами.
c'est aussi intéressant. Donc je pense que peut-être il faut commencer par une histoire nationale, mais cette histoire nationale, elle ne
В більшості країн уряди та силовики були німецькими. В цьому сенсі Франція та Норвегія – виняткові приклади, де залишився національний режим.
se limite pas aux frontières de chaque pays.
У Франції взагалі певний час існувала окупована та неокупована зони, що ніби вели незалежну політику.
Il y a eu des choses communes, et puis c'est intéressant aussi d'avoir une vue d'ensemble.
Наприклад, уряд Віши прийняв закони про чистоту раси ще до того, як про це попросили з Німеччини.
І на завершення нашої розмови я запитаю, чи вся ця історична тематика цікавить молодих читачів, школярів, студентів.
Ça dépend, c'est très, très variable.
По-різному. На жаль, це дуже залежить від походження.
Malheureusement, ça dépend beaucoup de l'origine.
Але якщо порівнювати з часами, коли мені було 20 років, то я бачу, що нинішні 20-літні знають про ті події більше, ніж моє покоління в їхньому віці.
Mais je pense quand même que, encore une fois, en comparant avec l'époque où j'avais 20 ans, les jeunes de 20 ans, en tout cas, ils en savent plus que nous.
Я то знала, але лише завдяки власній родині та її історії. Школяр, який проходить курс історії сьогодні, знає більше, ніж його одноліток у 1970-х-80-х роках.
Це говорить Сесіль Вайсброт у програмі «Зустрічі». Сесіль Вайсброт – французька письменниця, родом з родини польських євреїв. Вона пише французькою мовою, перекладає з англійської мови, живе у Парижі та Берліні. Така гостя була сьогодні у програмі «Зустрічі». Нагадаю, що у студії працювала я, Ірина Славінська. Програма «Зустрічі» виходить за підтримки Канадського благодійного фонду «Українсько-єврейська зустріч».